Так, а що це у нас тут робить книга про Майнкрафт? І записка якась на ній лежить. Хм, дивно. Давайте прочитаємо. І так, що тут у нас? Угу. На вісім лайків нова частина з книгою про Майнкрафт. А, тепер вже все ясно. О, і ви тут. Всім привіт, друзі! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion. І це моє нове нарешті літнє круте відео. І нарешті закінчилася ця школа, і настали вже літні канікули. Супер! Хотів я цю фразу сказати трошки раніше, але відос не вийшло завантажити на YouTube по одній причині, що, тому що показала авторські права. Але я легко викрутився з цієї ситуації. Добре, що у мене є мій телеграм-канал, який я ще в дві тисячі двадцять третьому році створив, і я туди завантажив це відео. Хто ще не знає про мій телеграм-канал, то переходьте в посилання за цим відео, і кому, до речі, ще цікаво дізнатися, що це за відео, тому переходьте, дійсно, переходьте за посиланням в описі під цим відео, підписуйтесь, хто ще не підписаний, я новим гостям буду завжди радий. Ну а сьогодні відео буде нарешті на вісім лайків, як і обіцяв, нова частина з книгою про Майнкрафт. До речі, після відео я, до речі, ну, трошечки читав, а потім уже забив. Я, ви, напевно, подумали, що я її всю прочитав. Ні. Я її ще не всю прочитав. Я, може, вже прочитаю її всю після цього відосу, ну, тому що дійсно трошки затягнув. І так, сьогодні у нас буде розділ «Битва за небо». Ось він як виглядає. А в першій частині огляду цієї книги, або обзорчику, як я називаю, я тут читав такий вступ невеличкий. А сьогодні, як я і сказав, «Битва за небо». Тому я вважаю вже не гаяти часу, а вже скоріше починати, тому що вже дуже цікаво, що там в тому розділі написано. З вас, звісно, королівські вподобайки, літні королівські вподобайки, та також підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на Т Г, як я і сказав, буде в описі під цим відео. Ну і не гаємо часу. І поїхали! І так, друзі, поки ще я не приступив читати, хочу вам похвастатися вже майбутнім спойлером того майбутнього відео. Після цього відео буде дуже круте відео з моїм новим апаратом. Але поки що не буду розказувати яким, просто можу зараз показати його коробочку. Вона така дуже важкенька і дуже величенька. Крихкий вантаж. Ось. І як ви вже побачили, це новий самокат. Але все детальніше буде в наступному відео. Ну, тому, коротше, якщо вам цікаво, ставте дзвіночки, підписуйтесь. Ну і, звісно, лайкосики не забувайте. Ну, ми погнали читати книгу про Майнкрафт.
І так, рекламна пауза пройшла вже, і я готовий читати новий, нову частину «Битва за небо». І так, всім приємного перегляду, також можете взяти смаколика, щоб було цікавіше брати, е, дивитися це відео. Чого це брати? <laughs> Так, добре. Битва за небо. Зринь у небеса і відвоюй своє право на життя, пересуваючись небезпечними летючими островами. Гравці змагатимуться за ресурси, відбиваючись від ворожих атак і намагаючись не впасти з карколомної висоти. Карколомної висоти, так в Майнкрафті називають її, що ли? Я такого ще не знав. Ну, чесно, я про таке не чув. Перемагає хто? Той, хто залишиться останнім уцілівшим. Принцип гри. На початку гри у учасників немає жодної зброї чи спорядження. Всі ресурси вони будуть змушені знаходити самі. Опа! Оце вже, можна сказати, як квест звучить якийсь. Озброївшись, гравець атакує суперників і намагається за всяку ціну їх здолати. І так, тут, як завжди, табличка, ось така тут простенька. І зараз ми з вами дізнаємося, що тут написано. І так, кількість гравців два або десять. Ну, тобто може бути як і два гравця, типу партнер з партнером, ну, або друг з другом. Угу. Ігровий режим, як я вже зрозумів, це виживання. Складність мирна, тип гри кожен сам за себе. Ну, да, тут кожен сам за себе. Тривалість раунду не обмежена і вирівнювання класів вимкнено. Я не знаю, що ця функція значить, ну, вона, я так розумію, якщо її тут пишуть, вона тут дійсно важлива. Так, я трошечки себе подвину, щоб трошки більше мене видно було. І ось тут як прапор України, ось це от, якщо ви його бачите, але прапор України виглядає не так, тут просто змішані кольори, вони як полосочки ось так, як будто їх зшили ось так от. Але дуже гарно. Так, коментар Mojang. На цій сторінці тут коментарчик, давайте його теж прочитаємо. Нещодавно ми попросили розробників із нашої улюбленої команди створити в межах однієї карти кілька островів на різну тематику, запропоновану самими гравцями. Якщо трішки допрацювати, вийде цілком пристойна карта «Битва за небо». Битви. Завантажують для Java Edition за лінком. Ну і посилання також. Тут уже і саме посилання про Майнкрафт. Ось така от частинка «Битва за небо». Так, давайте далі читати. Острови битви за небо. Напевно, цю сторіночку також прочитаємо і будемо завершувати, тому що наступний розділ йде «Ґрунт з-під ніг».
І так, ця гра дає величезний простір для фантазії. Ти можеш наділяти острови унікальними характеристиками і ресурсами і дати собі волю, нагадуючи найскладніші способи пересування між островами. Щось із запропонованого нижче тобі точно сподобається. Багатьом гравцям до вподоби схема з великим центральним островом і кількома дрібнішими на його орбіті. Деяких із зовнішніх островів сполучені вузькими переходами, проте центральний від них відокремлений і потрапити туди значно важче. Сполучаючи острови переходами, подбай про те, щоб вони мали один блок завширшки, так простіше скидати суперників, а переходи з проміжками, а переходи з проміжками стають ще небезпечнішими. Ну тут, коротше, коментар за коментарем або інструкція за інструкцією. Мені так здається. Якщо відчуваєш особливе натхнення, можеш кожному острову надати певний стиль. Радимо послуговуватися тематикою нижнього світу і краю. Типу Незер або ось це, там де Ендердракон, ну щось таке, коротше, ну якщо я правильно зрозумів. Загальний масив островів складається з кількох типів корисних блоків, аби гравці могли віддобувати ресурси. Щоби прогрес став іще цікавішим, з-під, під деякими блоками можна сховати лаву, типу така пасточка. Для урізноманітнення краєвиду доповни свої острови цікавими деталями, деревами і будівлями. На островах повинні бути скрин... скрині з життєво необхідним спорядженням, зброєю, обладунками, зіллям, їжею та перлинами краю для телепортації. Ендер-жемчуг, якщо отак от називається, коротше. Найцінніше спорядження заховає у важкодоступному місці центрального острова. Особливо корисною зброєю стають луки, які дозволяють атакувати суперників із відстані. На деяких островах можна залишити специфічне спорядження, верстати, печі, печі, угу, столи для зачарувань. І на цьому все. Відос підійшов до кінця. Ось така от друга частина відео про Майнкрафт. Далі вже, певно, я вже не буду знімати третю частину, вже просто дочитаю повністю цю книгу. До речі, це не єдиний формат, я бачив ще в таких інших форматах, тобто другі частини книги, тобто, ну, якщо так правильно зрозумів. Ну, коротше, от якось так. Існує багато таких версій красивих, ось у мене ось така от крута от версія. Як вам відео? Сподобалось чи ні? Ну, я думаю, що якщо ви його чекали, то думаю, дійсно воно сподобалось. Якщо воно вам дійсно сподобалось, то обов'язково поставте на нього вподобайку, також підпишіться на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Як я і сказав, в телеграм-каналі там є відео, яке не вийшло завантажити на YouTube. А наступне відео, як ви вже здогадались, спойлер, буде вже дуже таке цікавий обзорчик, або правильніше буде огляд. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропускати мої нові відео. Побачимось дуже скоро. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. І чао!